Друзі, всім привіт! Я Міша Крупін, солдат окремого батальйону сил безпілотних систем «Рейд чотириста тринадцять». Ми разом з фондом «Південь України», а також AUTO.RIA відкриваємо спільний збір на автівку разом з РЕБом Етер вісім. Для чого нам потрібен РЕБ, ви всі розумієте, і для чого автівка також ви маєте розуміти, тому що це безпека заїзду на позиції і також виїзду. А також головне, що кожен ваш донат компанія AUTO.RIA подвоює на два. Долучайтесь до нашого збору, пришвидшуйте його, і все буде добре.
Ми благодійний фонд «Південь України», котрий з двадцять другого року постійно передає транспорт на фронт. Саме зараз ми реагуємо на дуже гарячий запит – це авто з РЕБом. Долучаємо до цього бізнес, долучайся і ти.
Спільнота підприємців «Бізнес-клуб Мрій Дій» також підтримує збір на автівку разом з РЕБом для Міші Крупіна та батальйону «Рейд». Друзі, долучаємося разом, пришвидшуємо перемогу заради миру в нашій країні.